Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, от досить цікаво, що у Павла Лебедя у нього ніби три вектори своєї риторики. Там державі ми говоримо одне, робимо ми інше. Вірянам ми насаджуємо і от російську пропаганду, яка ллється буквально звідусіль, от з кожної його промови. Ну і насправді ви говорили про те, що чим більше він буде це робити, тим більше буде з'являтися притомних людей, які переходитимуть так на бік правди, справедливості, скажімо. Але все-таки в лавру приходить дуже багато прихожан, і ми не знаємо, що їм там насаджують, ну, під час проповідей. Їм насаджують такі ж російські наративи, можливо, і постійно підливають от олії вогонь. І очевидно, що Павло, він робить велику ставку на суспільну підтримку. Наскільки в цьому всьому їм вдасться зібрати людей, яких вони вводять в оману, і ті можуть ставати на захист от всього того, що відбувається, всього цього беззаконня, пропаганди і підпорядкуванню РПЦ.
Ну, ми вже бачимо, що цих людей небагато. Тобто, насправді, да? Більш того, ми бачимо екзальтованих жінок, які чи свідомо, да, чи несвідомо, да, тобто в дуже емоційний спосіб намагаються провокувати і журналістів, і представників Міністерства культури. Да? Тобто, дійсно, це не просто, да, мати справу з галасливими жінками. Да? Тобто, але мені здається, що лавра велика, це коло присутності Московського патріархату має звужуватися. І певний період буде місце, куди будуть приходити люди саме з такими настроями. Да? А можливо, вона для них там десь і залишиться. Але це точно не буде вся лавра, це точно не буде, так сказати, єдиний наратив, який буде поширюватися в лаврі. І я впевнений, що все менше і менше притомних людей будуть себе хотіти асоціювати з Павлом Лебедем, асоціювати з руським міром, з таким магічним чи шаманським типом релігійності. Знаєте, Великий і Святий Собор Православної Церкви, який був у 2016 році, да, на який Московський патріархат не поїхав, да, і митрополит Онуфрій відмовився, да, теж брати в цьому участь, да, то він засудив якраз фундаменталізм, назвав його хворобливою релігійністю. А це що? Це відсутність критичного мислення, це відсутність любові, це відчуття себе, там, тільки себе істинним і в облозі, і теж небезпечніше, це ця ненависть, яка може переходити в певні силові терористичні дії.
Мгм.
Так от, фактично ми бачимо те, що розпалюється міжрелігійна, міжконфесійна ворожнеча, людей підбурюють до протиправних дій. Да? Але я думаю, що у фундаменталізму немає широкого кола підтримки в суспільстві. Значить, єдиний шлях у цих людей і цих структур – маргіналізуватися.
Мгм.
Саме туди їх веде і митрополит Онуфрій, і митрополит Павло. Тобто просто іноді треба, дати певний час, щоб процес завершився. І іноді не треба прискорювати, не треба робити мучеників з тих, хто дуже хоче такими стати. Да? Не треба цього робити, але треба діяти в законний спосіб, застосовувати всі наявні механізми, щоб ці метастази, да, метастази руського міра і фундаменталізму, щоб вони не отруювали українське суспільство, український медіапростір.
Мгм.
І знову ж, але людина може вірити, як вона хоче. Ми живемо в країні, де поважається свобода совісті. Тобто релігійне з релігійним. І треба розділяти, знаєте, юридичне, майнове, там, правове.
Мгм.
Треба відділяти від релігійного. Будь ласка, хочеш вірити чи хочеш цілувати руки владику Павлу, будь ласка, це твоє право це робити. Але, вибач, московському патріархату чи юридичним особам, які очолюють люди під санкціями, немає що робити в пам'ятках, вони не можуть ними володіти.
Мгм.
Да? Вони можуть туди прийти, будь ласка, як і всі люди можуть прийти. Вони можуть поспівати, помолитися. Будь ласка, співайте, молитися. А якщо ви нагнітаєте і розпалюєте міжконфесійну, міжрелігійну ворожнечу, якщо ви фактично ворогом називаєте державу, якщо ви публічно закликаєте до її фактично розпаду, да?
Мгм.
Якщо ви не засуджуєте війну і говорите, що в цій війні винна Україна і її народ, то, вибачте, це теж може бути класифіковано певний юридичний спосіб. І ці люди можуть бути позбавлені певних юридичних, майнових та інших прав. А от вірити вони можуть в що завгодно.
Ну так, насправді це нонсенс, тому що Києво-Печерська лавра не має залишатися філією РПЦ в Україні.